День Святого Валентина хоч і запозичене свято, але одне із улюблених у молоді. У Національному університеті відразу дві святкові акції. Активісти молодіжної організації «Ротаракт» пропонують студентам долучитися до благодійності. Замість традиційних паперових валентинок придбати печиво сердечка.
І тим самим робити і корисно своєму коханому, і тим самим допомагати дітям Черкаського обласного будинку дитини, що знаходиться за адресою Пилипенка 8. Усі виручені кошти від продажу даного печива підуть на закупку необхідних речей для даних дітей.
Допомогти дітям-сиротам організатори акції пропонували студентам та учням кількох навчальних закладів міста. Корисні подарунки малюки отримають вже цього тижня. Поруч із імпровізованим прилавком готують вже другу акцію. Волонтери молодіжної організації «Демократичний альянс» проводять флешмоб. Студенти за дійством спостерігають із вікон.
Ідея акція виникла абсолютно спонтанно. Хотілося не просто привернути увагу молоді до здорового способу життя, простою роздачею презервативів, а ще якимось чином, щоб це запомнилось, відложилося, оскільки статистика дуже сумна в Україні. Ми всі знаємо, що Україна займає одне з перших місць у Східній Європі по поширенню ВІЛ-СНІДу.
За офіційними даними, на сьогодні 160 тисяч українців ВІЛ-позитивні, з них 33 тисячі хворіють на СНІД. З кожним роком кількість хворих збільшується на 10%.
Дуже часто запитую, коли до мене звертаються вже і ми виявляємо ВІЛ-інфекцію, запитую, що не знав, що як передається ця інфекція. Більшість відповідає, вони думали, що це їх не стосується, що це тільки стосується тих людей, які наркоманів, там, які ін'єкційно вживають наркотики.
Цією акцією, розповідають організатори, вони хочуть навчити молодь кохати безпечно. Для цього роздавали студентам буклети та презервативи. Із сутінками молодь гуртується у сквері біля палацу одружень. Сюди їх скликала студентка-чотирикурсниця. Через соціальну мережу Юлія запропонувала черкасцям поєднатися цього дня в поцілунку.
Це не найдовший, але наймасштабніший поцілунок Черкас, оскільки я ще не бачила, що в Черкасах стільки людей одразу цілувалися. Такі ж акції цього дня проходять у декількох містах України.
Зголосилися взяти участь в акції з 1500. Дійшли всього три десятки юні. Це ті, кого холоднеча не злякала.
Вирішили просто провести цей день романтичний і отак от цікаво. Мені не холодно, якщо чесно.
Нас любов гріє.
А хто цього дня прийшов без пари, мав нагоду її тут зустріти. Щоправда, з собою мав принести зроблене власноруч сердечко і прикріпити його до одягу. Це такий собі сигнал.
Сьогодні, за правилами, якщо хтось побачить символ у вигляді серця на грудях, підходить і питає: а як пройти в бібліотеку? Якщо людина Хочу відповісти так. Звичайно, підкажу вам, як пройти в бібліотеку. Якщо ні, яка бібліотека о 3-й годині ночі?
Скільки було відмов та згод у Валентинів день, ніхто не рахував. Марія Гаврилян, Вікторія Курченко, Роман Буша, Василь Саєнко, ВІККА Новини.